Другий варіант номер двісті двадцять шість. Значить, дивіться, що в нас є. У нас є вектор А, який дорівнює чотири помножити на вектор С. І вектор С має координати п'ять мінус дванадцять. Потрібно знайти модуль вектора А. Так, ну, по-перше, як це потрібно розв'язати? Так, ми розуміємо, якщо у нас вектор А дорівнює чотири помножити на вектор С, то я можу одразу записати, що за означенням множення вектора на число, модуль вектора А – це модуль чотири помножити на модуль вектора С. Можна таким чином це зробити. Так, спочатку знайдемо модуль вектора С. Так, ми маємо координати, можемо знайти модуль. Максим Запорожець, давай, підносимо п'ять до квадрата.
двадцять п'ять.
І мінус дванадцять підносимо до квадрата.
М, Плюс сто сорок чотири.
Так, ну і якщо я це додам і візьму корінь, що це в мене буде?
Е, сто сімдесят дев'ять.
сто шістдесят дев'ять, так? І корінь із Так, і корінь із тринадцять, правильно.
сто шістдесят дев'ять. тринадцять.
тринадцять. І тоді модуль вектора А, ну, модуль чотири, зрозуміло, чотири, модуль С це тринадцять, і я множу, так? І що отримую? Максим.
Е, сто п'ятдесят два.
чотири, подожди, подожди, чотири помножити на тринадцять. Скільки маємо? Так.
А, просто, просто п'ятдесят два.
Просто п'ятдесят два, так. Просто п'ятдесят два. Так, ну давайте будемо переходити до першого варіанту. Так, що нас сьогодні цікавить з вами? Давайте двісті двадцять сьомий номер подивимось. Так, перший варіант. І так, поїхали. Давайте будемо читати, що нам потрібно зробити. Артур, Сергій. Ну, давай, прочитай, яке там завдання?
Зараз я відкриваю.
Давай, ти відкривай поки що. А я запишу, що в мене є.
Так, і що нам потрібно зробити?
Найдите модуль вектора n равен три а минус четыре бэ, где а один и минус два, b минус один и три.
І так, значить, дійсно, нам потрібно знайти модуль вектора n. Ну, спочатку ми знайдемо координати вектора n, так? Ну, давайте ось тут ми будемо це робити. Я ось тут напишу. І так, дивись, ти три множиш на вектор А. Значить, ми пам'ятаємо, коли ми число множимо на вектор, ми кожну координату вектора множимо на це число. Тобто в нас буде що?
три та мінус шість.
Значить, я пишу ось тут три та мінус шість. Далі, дивись, вектор B ти множиш на, ну, можна помножити, одра, можна помножити на чотири, можна одразу на мінус чотири і потім просто додавати.
Мінус чотири.
Тобто отак можу записати плюс і вектор B множу на мінус чотири. Значить, що маю?
Буде чотири та мінус дванадцять.
Угу. Правильно, чотири та мінус дванадцять. Ну, наразі додаємо координати.
Е, Це буде сім та мінус шість.
Е, уважно.
А, е, мінус вісімнадцять.
Мінус вісімнадцять. Так, і тоді потрібен модуль вектора n. Значить, ми пам'ятаємо, що модуль – це корінь із суми квадратів координат. Тобто сім підносимо до квадрата.
сім. А сорок дев'ять та
сорок дев'ять. А вісімнадцять що там у квадраті дає?
Триста двадцять чотири.
от,
Так, гаразд. Так, Артур, додаємо сорок дев'ять та триста двадцять чотири.
буде триста сімдесят три.
триста сімдесят три. Так, ну триста сімдесят три, що тут? На одинадцять можемо поділити. Так, що отримаємо?
А,
А, ні, не, не зможемо. Там у нас, у нас буде остача, там сорок три, так. Ну, тому воно на два, на п'ять, на три, на сім. Теж ні. Так і залишаємо. Спрощувати не будемо. триста сімдесят, корінь із триста сімдесяти трьох. Гаразд. Так, давайте далі. двісті двадцять вісім.
Дивіться. Це завдання таке цікаве. <clears throat> У нас було схоже. Так, а ну, Максим, давай читай мову.
Э, Точка Е и Ф середины сторон А Б и Б С параллелограмма А Б С Д, соответственно, рисунок двадцать. Выразите вектор F E через векторы А Б, который равен вектору А, и А Д, который равен вектору Б.
І так, дивіться. Значить, спочатку ми намалюємо паралелограм. Маємо А, Б, С, Д. Так, тут маю середину. Що тут в мене? чотири. А, ось тут буде в мене середина, так? Ну да, тут два, три, чотири з половиною. Да, ось середина. Значить, ось так, ось так. Так, і сполучаю ці середини. Напрямок Є. І тут у нас F. Вектор А Б, вектор А Д. І так ще раз. То, що Е і F середини сторін, ми це позначили. Е, потрібно подати вектор F E через базисні вектори. Вектор А Б дорівнює А, вектор А Д дорівнює Б. Мені потрібен вектор F E. І так, Максим, значить, ну, давай, по-перше, якщо
Ну, ми можемо сказати, що вектор А плюс вектор Б буде Б Д.
вектор А плюс вектор Б, ну тоді це буде вектор А С. Воно тобі наразі не потрібно. Дивись, ось це вектор А Б є вектор А. Вектор А Б – це вектор Д. Давай спочатку подамо вектор Е Б через вектор А. Він дорівнює чому?
Е, Е Б.
Одна друга вектора А.
А, одна друга, да, одна друга А Б.
В тебе ж вектор А Б – це вектор А, а вектор, ну, половина, так, вектор Е Б, він буде одна друга вектора А. Далі давай подамо вектор Б Ф.
Е, Б Ф це одна друга вектора е, Б С.
Так, а враховуючи те, що вектор B C і вектор A D – це один і той самий вектор, тому що вони рівні.
Ну, значить, вектора В, одна друга вектора Б.
Одна друга вектора B. Наразі, застосовуючи метод трикутника, я можу сказати, що вектор Е Б плюс вектор Б Ф, який мені дасть вектор?
Е, F Е.
Навпаки, Е Ф.
Е F, да.
Ще раз. Перший вектор Е Б плюс вектор Б Ф дає вектор Е Ф. Розуміємо, от сюди він буде напрямлений. Тому, отже, значить, вектор Е Б це що?
Це одна друга вектора А.
Вектор Б Ф.
Одна друга вектора Б.
І це в мене вектор Е Ф. А тобі потрібен вектор Ф Е. Тоді що я можу сказати? Що вектор Ф Е це мінус вектор Е Ф, так?
Так.
І тоді я мінус один множу на ось таку річ. І тоді це що буде?
Мінус одна друга вектора А, мінус одна друга вектора Б.
Все. І ось таким чином ми подали потрібний нам вектор. Вектор F E. І таке завдання у вас буде в самостійній роботі. Так, гаразд. Давайте подивимось двісті двадцять дев'ять, пункт перший. Так, Аліса, ну давай, читай мову.
На, на сторонах Б С і С Д паралелограма А Б С Д відмічені точки М і Н соответственно, причем Б М дорівнює одна третя Б С, С Н дорівнює чотири п'ятих С Д. Виразіть перший вектор А М і А Н через вектори А Б дорівнює А і А Д дорівнює Б.
Ось ми це і будемо робити. Будемо робити перший пункт. І так, давайте подамо креслення.
Маємо паралелограм А Б С Д. Так, тут в мене точка М, тут точка Н. Так, сполучаємо таким чином і таким. Вот в мене А М і А Н. Вектори А Б, А Д. І так, дивимося. Значить, базисні вектори – це вектор А Б, який дорівнює А, і вектор А Д, який дорівнює Б. Мені потрібно подати вектор А М і вектор А Н за умови, що Б М – це одна третя Б С і С Н – це чотири п'ятих С Д. Ну, як відрізки. Зрозуміло.
Угу.
Так, ой. Так, ну що, поїхали. Мені потрібен вектор А М. Значить, працюємо методом трикутника.
Ну, методом трикутника, і нам треба знайти Б М, а ми Б М знаємо.
Правильно. Тобто, спочатку давай запишемо, що вектор А М дорівнює сумі яких векторів?
А Б плюс Б М.
Правильно.
А, дві,
Звідси, звідси, не квапся, будь ласка. Звідси одразу подаємо вектор.
А, Б.
Так, на мені, мені, мені цікавить Б М. Так, ну А Б це в мене А, це ж зрозуміло.
А, так, так, так.
Значить, тут я запишу, що А Б це дорівнює А.
Е, Б,
Що ми робимо з вектором Б М?
ну, Б С дорівнює А Д, тобто Б М це одна третя Б.
Правильно, дивіться, я можу сказати, що вектор Б М це одна третя вектора Б. Чому? Тому що мені так подали в умові Б М це одна третина від Б С за довжиною. Тому вектор Б М дорівнює одна третя вектора Б С, який в свою чергу дорівнює вектору Б.
Угу.
Так, ну і тоді я можу по...
Тоді А М дорівнює А плюс одна третя Б.
Так, наразі А Н.
А Н нам треба знайти вектор Д Н.
Тобто,
Ну, А Н дорівнює А Д плюс Д Н.
А Д дорівнює Б, а вектор Д С дорівнює А Б, тоді Д М дорівнює чотири п'ятих А.
А, уважно дивись, тут в тебе, в тебе це N це чотири п'ятих, тому D N це буде що?
Ой, так. А, угу. Угу. Одна п'ята.
одна п'ята. І тоді я можу сказати, що це одна п'ята
А.
вектора А. Правильно. Так, ну і я подаю вектор А Н.
Як Б плюс одна п'ята А.
Угу. Угу. Гаразд. Ну і все. Те, що нам потрібно було, ми зробили. Так, давайте двісті тридцять три подивимося. двісті тридцять три. Так. Давайте. Ага, так. Кирил Шкуренко, є умови?
Зараз открою.
Так, давай. І так, дивіться, маємо деякі вектори А, Б, С, Д з відомими координатами. А. Точки М, Н, К і П. З відомими координатами. І питання, чи колінеарні вектори М, Н і К, П? Значить, ну давайте запишемо координати точок, які в нас є. три мінус два. Далі точка N мінус сім, чотири. Точка К шість мінус три. І точка П один, нуль. І мені потрібно визначити, чи вектор М Н колінеарен до вектора К П. І так, Кирил, давай спочатку знайдемо координати вектора М Н.
Так.
Так, ми пам'ятаємо, щоб знайти координати вектора, ти від кінця віднімаєш початок. Тобто, уважно, мінус сім, мінус три.
Будет минус четыре, минус десять,
О, і чотири мінус мінус два.
минус два,
Так, там чотири мінус мінус два.
будет шесть,
О. Так, вектор К П. Від точки П віднімаємо точку К. один мінус шість.
минус Минус пять.
Мінус п'ять і нуль мінус мінус три.
Минус три. Минус три.
І дивись, у нас був критерій, просто три.
А просто три.
У нас був критерій колінеарності, другий критерій колінеарності. Ми казали, що вектори колінеарні тоді і тільки тоді, коли їх координати пропорційні. Тому зараз беремо відношення відповідних координат векторів. Мінус десять відносимо до мінус п'яти, а шість відносимо до трьох. Так, якщо я мінус десять поділю на мінус п'ять, що я отримую?
Одна вторая.
Ну, два.
Ну, два и один.
А шість поділити на три це скільки буде?
Два и один. Тоже.
Ну, просто два, так можемо сказати.
Просто два, да.
Просто два. І дійсно, це відношення, воно зберігається. Тому вектори будуть які?
Колінеарні.
Колінеарні. Більш того, це відношення є додатнім, тому вони не просто колінеарні, а ще і які?
Співнапрямлені.
Співнапрямлені. Молодець. І так, ем ен співнапрямлено з ка пе. Так. Давайте наступний номер подивимося. У нас двісті тридцять четвертий. Так, Варя, чує мене? Ні. Так, тоді Матвій, будь ласка.
Так. Э, Среди векторов А три минус два Б минус девять шесть С шесть минус четыре Д минус двадцать семь восемнадцать. Найдите сонаправленные и противоположно направленные вектора.
Угу. Гаразд, Матвій, зараз хвилинку, ми подивимось, хто у нас якого немає, і рухаємося далі. Балашов.
Я.
Ганчев.
Есть.
Дейсадзе.
Есть.
Запорожець.
Есть.
Криворучка.
Є.
Маньковський.
Есть.
Медведєв.
Есть.
Медик. Мілюкова.
Слышно меня? Я есть.
О, о, зараз слышу. Так, Варя.
Ой, все, супер.
Слышу. Так, Моисеев.
Есть.
Поплужний.
Есть.
Регульский.
Есть.
Сергеев.
Есть.
Тукалова.
Хлівнюк.
Є.
Чухрій.
Є.
Щербіна.
Есть.
Шкуренко.
Есть.
Юдін. Є.
Есть.
Так, гаразд. Так, ну поїхали. Значить, маємо вектори. Давай запишемо, що в нас тут є за вектори.
Е, так. Вектор А три та мінус два, е, вектор Б мінус дев'ять, шість, вектор С шість та мінус чотири та вектор Д мінус двадцять сім та вісімнадцять.
Угу. І так, дивись, тобі потрібно знайти співнапрямлені та протилежно напрямлені вектори. Так само працюємо за ось цим критерієм. Беремо відношення координат. Якщо це відношення зберігається, то вони колінеарні. Якщо це відношення є додатним, то вони ще й співнапрямлені. Якщо від'ємним, то протилежно напрямлені. І так, значить, починаємо аналізувати.
А та Б.
Зараз. Починаємо аналізувати з вектора А і беремо його з усіма цими векторами. Так, значить, що ми відносимо? три до...
А та Б. Ну, три до мінус дев'яти та мінус два до шести.
Гаразд. Угу. Так, ну маємо це відношення дорівнює.
Одна, мінус одна третя, і це також мінус одна третя.
Тому я можу сказати, що вектори А чому співнапрямлені?
Співнапрямлені. Колінарні та співнапрямлені.
Відношення від'ємне, значить протилежно напрямлені. То, що вони будуть колінеарні, так. Але вони будуть протилежно напрямлені.
А, так.
Так, далі беремо вектори А і С.
Е, відношення три до шести та мінус два до мінус чотирьох.
Так, маємо.
Маємо одну, одну другу та також одну другу.
Тому вектори А і С,
А і С співнапрямлені.
так, вони колінеарні і мають один напрямок, співнапрямлені. Так, вектори А та Д.
Е, відносимо три до мінус двадцяти семи та мінус два до мінус вісімнадцяти.
До просто вісімнадцяти.
А, а, да, до вісімнадцяти просто.
Так, значить.
І це буде одна, мінус одна дев'ята та мінус одна дев'ята.
Так, і тоді вектори А і Д будуть які?
Протилежно напрямлені.
Правильно. Так, далі вектори Б і С.
Так. Б. Відношення мінус дев'яти до шести та відношення шести до мінус чотирьох.
Так, скорочуємо.
Це буде три, а, дві перших, ну, два, мінус два. А, мінус три других.
Ну, ти ж на три скорочуєш.
Да, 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 да.
І тут на два скорочуєш.
Мін... І тут також мінус три других.
Тобто вектори B і C будуть які?
В противе- протилежне напрямлення.
Так, вони колінеарні, протилежно направлені. Так, B і C. B і D.
Мінус, відношення мінус дев'яти до мінус двадцяти семи та відношення шести до вісімнадцяти.
Так.
Це буде одна третя та одна третя.
Так. Тоді вектори B і D.
Співнапрямлені.
Ну і залишилась пара C і D.
Відношення шести до мінус двадцяти семи та відношення мінус чотирьох до вісімнадцяти.
Так, ну скорочуємо на три.
три, дві дев'ятих, мінус дві дев'ятих та,
На два.
та і мінус дві дев'ятих також. Це, і вектори С та Д будуть протилежно напрямлені.
Угу. Дивіться, ми навіть могли останні пари не рахувати. Чому? Тому що я розумію, якщо в мене А і Б протилежно напрямлені, А і С співнапрямлені, то я вже розумію, що Б і С повинні бути протилежно напрямленими. Так само, якщо в мене А і Б протилежно напрямлені, А і Д протилежно напрямлені, то Б і Д будуть співнапрямлені. Тобто я цей висновок все одно міг зробити. Але ми це вже все підрахували за критеріями, ви бачите, що тут ну, дуже нескладно це робити. Тобто ось теж таке завдання, ну, може бути. Так, ну гаразд. Значить, давайте тоді так. Значить, додому беремо. У нас другий варіант номер двісті двадцять сім, двісті двадцять вісім, двісті двадцять дев'ять, пункт один, двісті тридцять три та двісті тридцять чотири. Все. Значить, завтра у нас, завтра ви очно чи дистанційно?
Очно.
Очно.
Да.